А ось і мій домашній кетчуп. За своє життя я приготувала ну дуже багато і не порахувати. двадцять років з року в рік готую, і він завжди розходиться. Гарно стиглі потрібні помідори. Переважила і маю дев'ять кілограм. Одна порція – це три кілограма помідорів, отже в мене три порції. Відразу кажу, робіть декілька, вони зменшаться в об'ємі після випарювання. Можна перекрутити на м'ясорубку помідори, або, як я, порізала навпіл. Складаю у п'ятнадцятилітровий баняк і жамкаю, щоб з'явився сік, лише зверху трохи. Цибулі потрібно три великі, отже я беру дев'ять, а десята про запас. Більше, менше, щоб вирівнялось. Загальна вага півтора кілограма. Натерти кому чим зручно, я на комбайн перебила. І ставлю на вогонь. Де моя здорова ложка? Помідори швидко починають пускати свій сік. І так, закипіло. Витяжку на максимум, вогонь не зменшувати, помішувати і дві години кип'ятити. За цей час потрібно підготувати в будь-який зручний для вас спосіб банки й кришки. Все, минуло дві години, вимикаю вогонь, перебиваю ще блендером. Прямо зразу, гаряче, так значно легше буде перетирати. Поперла на вулицю, бо в кухні така спека, що паморочиться вже в голові. Духовка ще тушить ребро, в мене сауна там з ароматерапією. Стареньке моє металеве сито, стільки ж через нього перетерлося помідорів, мабуть, тона щонайменше. Ось зверніть увагу, як я ополоником його швидко так шух-шух. Готово. Повертаю назад у чистий банячок. А тут, мої хороші, пробачайте, вже була настільки стомлена, що забула вмикнути камеру на закладці. Ледь не розревілася, стільки труда. Але я зараз все розкажу. На три кілограма помідорів, одна склянка цукру, дві столові ложки солі, дві столові ложки олії, пів склянки оцту, об'єм склянки двісті мілілітрів. Відповідно, все помножила на три. На кофемолку одна чайна ложка кориці, одна чайна ложка гвоздики, пів чайної ложки духмяного перцю і на кінчику ножа гіркий перець. Все розмішати, щоб розчинилося. Так, знову поперла баняк на кухню. Ох, і натягалася, ледь жива до вечора, але ж люди рецепт чекають. Після закипання варити ще п'ятнадцять хвилин. Готові банки, кришки і вперед розливати. Вмикнула вентилятор. Але я не жаліюся, я люблю літо. Банки потрібно закрутити і перевернути. Коли кетчуп схолоне, він загустішає. Але все залежить від самих помідорів, бо одні м'ясисті, а інші водянисті. Ніяких крохмалів я не додаю. Спробуйте, приготуйте хоч раз. Вихід з дев'яти кілограмів помідор п'ять з половиною літрів.